Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна використовувати бібліотеку Turtle для створення зображень в середовищі PyCharm. Так, отож, з чого почнемо? Давайте почнемо з того, що ми створимо новий файлик, який буде в нас називатися тест п'ять. Так. Е, ну, давайте розглянемо в загальному, що нам потрібно для того, щоб імпортувати бібліотеку Turtle. Для того, щоб не використовувати додатково кожного разу запис Turtle при назві методів, а ми імпортуємо його за допомогою, за допомогою елементу from, хоча можемо, звичайно, імпортувати import Turtle, і тоді кожен раз будемо прописувати при виконанні команд Turtle і назву методу, який ми хочемо з цієї бібліотеки використати. Тому мені зручніше працювати через from. Тепер давайте розглянемо декілька елементів, декілька прикладів програм, які можна виконувати за допомогою ось цього елементу. По-перше, за допомогою форварду ми можемо переміщати наш вказівник на певну задану відстань. От я зараз запускаю, він в мене перемістився, вікно закрилося. Щоб вікно не закривалося кожен раз після виконання програми, ми можемо прописати функцію mainLoop, яка буде затримувати це вікно після виконання програми і не закривати його. Тепер давайте попробуємо намалювати трикутник. Для цього нам потрібно повернути в якомусь напрямку наш курсор. У даному випадку давайте повернемо на право. Для цього використовуємо команду right. Далі знову ж таки створимо рівнобічний трикутник, тому використовуємо команду forward сто. Після того знову ж таки потрібно повернути на сто двадцять градусів вправо і знову використати команду forward. В такому випадку в нас буде побудований трикутник, так, рівнобічний трикутник, в якому відповідно буде встановлені вказані нами значення. Також ми можемо малювати інші фігури. Наприклад, давайте попробуємо створити елемент з двома колами. Тут вже трошки цікавіше, тому що, знову ж таки, коли ми імпортуємо бібліотеку і схочемо намалювати два кола, так, наприклад, перше коло це в нас буде, воно малюється за допомогою команди Circle. Так, от я зараз його намалюю.
Так, ось є. Щоб намалювати друге, нам потрібно від цього кола десь відступити, тому ми можемо за допомогою переміщення по координах, для цього у нас використовується команда goto, і кажемо, що ми задаємо значення x сто, значення y п'ятдесят. Ну і давайте ще одне коло намалюємо. Плюс нам потрібно буде залишити наше вікно, щоб воно не закривалося, тому давайте задамо функцію mainLoop. В такому випадку, якщо ми запустимо на виконання нашу програму, ми побачимо, що в нас відбудеться наступне: у нас намалюється одне коло, потім переїде, і ось ця не зовсім гарна лінія, вона нам трошки портить зовнішній вигляд. Для того, щоб цього уникнути, в Turtle використовуються команди up і down. Так? Тобто команда up дозволяє підняти наш пензель. В даному випадку перед виконанням команди goto ми робимо up. Але знову ж таки, якщо зараз ми це зробимо і запустимо на виконання нашу програму, ми побачимо, що коло не намалюється, пензель підніметься, красно, класно, намалюється друге коло, але воно не намалюється. Так? Ну, тобто вказівник йде по колу, але коло не малюється. Це через те, що команда up в нас досі активна. Тому в нашому алгоритмі перед другим колом нам потрібно вказати, на що ми хочемо опустити наш пензель, тому задаємо команду down, і в результаті в нас буде намальовано два кола. Добре. Тепер рухаємося далі. Давайте розглянемо більш складнішу задачу. Попробуємо намалювати, створити програму, яка буде малювати державні символи. Так, це буде в нас прапор, далі намалюється щит, і на щиті ми намалюємо тризуб. Причому ми це все будемо замальовувати, тільки що, поки що ми ще замалювання не розглядали. З чого почнемо? Почнемо з того, звичайно, що і завжди імпортуємо бібліотеку Turtle. Далі встановимо розміри нашого вікна і задамо title, тобто назву. Так, команда title, аналогічно як і в Tkinter, задає те, як буде наше вікно називатися. Так, от я написав, зверху в мене там писало державні символи. Давайте я зафіксую цей елемент за допомогою функції mainLoop, щоб він у нас не пропадав і ми могли відслідкувати, що там у нас відбувається. От, запускаємо, бачимо, що державні символи України в тайтлі в нас записалися. Е, тепер, що будемо робити далі? Далі е, нам необхідно з вами додати команди, які будуть Малювати наш прапор. Ну, почнемо з того, що ми піднімемо пензель і встановимо його в то місце, з якого ми хочемо починати малювання. В даному випадку в нас це буде значення нуль і мінус чотириста. Після цього встановимо параметр speed на трошки вище значення, щоб він нас швидко малював. Встановлюємо колір blue, оскільки ми будемо верхню частину нашого прапора малювати. І після того, як ми ці всі елементи налаштували, опускаємо вниз наш елемент. Далі за допомогою елемента goto ми можемо встановити значення нашого об'єкта, який ми хочемо намалювати. Це буде в нас цей значення від по ікс чотириста, по цьому нуль. От, бачите, воно в нас перекриває повністю наш, нашу частинку, де в нас знаходиться, ну, має знаходитися прапор. От я трошки збільшу, і воно якраз, бачите, що воно повністю розміри нашого вікна перекриває. Але проблема в тому, що воно в нас не заливається. Так, якщо ми подивимося, заливки в нас немає. Для того, щоб воно заливалося, нам потрібно використовувати дві команди. Перша команда, яка вказує, де починається заливка, друга команда, яка вказує, де заливка в нас закінчується. Для цього ми використовуємо команду beginFill, яка говорить про те, що в нас тут зараз почнеться заливка. І в кінці, коли ми вже повністю все зробили, використовуємо команду endFill. Таким чином, коли ми зараз запустимо на виконання, верхня частина вигляду нашого державного прапору буде намальована. Так, ну, ми собі збільшимо, можемо побачити, що от верхня частинка в нас є створена. Що далі? Аналогічним чином нам потрібно створити нижню частинку, тільки тепер нам потрібно змінити колір. Так, встановлюємо color yellow. Ну і значення нам потрібно зробити вже цього разу від'ємні, тому що нижня частинка в нас має знаходитись нижче. Тобто ми задаємо початкову точку так само, як там було чотириста нуль, але попередній раз ми піднімалися вверх по Y, тобто задавали триста п'ятдесят. Цього разу ми по Y опускаємося вниз, задаємо мінус триста п'ятдесят, ну і так само наступні координати аналогічно. І тепер, коли ми запустимо на виконання, в результаті в нас вийде ну, вигляд нашого е, прапора. Так, от бачимо, якщо я там розтягую, всі елементи, які в нас поза вікном, вони в нас от, ось така ситуація. Е, наступним блоком це в нас буде створення створення безпосередньо щита, на якому ми будемо робити е, тризуб. Для цього ми що робимо? Е, піднімаємо наш пензель. Давайте я ці команди всі відступлю, трошки, щоб вони один від одного знаходилися. За допомогою функції goto встановлюємо пензель в точку, де ми будемо починати будувати щит. Е, в даному випадку це є точка мінус двісті п'ятдесят, мінус двісті і по Y двісті п'ятдесят. Зараз ми подивимося, що в нас відбудеться. От я намалював. І от перемістилось, і тут ось таким в п'ятикутній формі ми з вами намалюємо ось цей щит. Що для цього потрібно? Коли в нас вже пензель встановлений в точку, з якої ми хочемо починати малювати, опускаємо наш пензель, встановлюємо параметр ширини десять, встановлюємо кольори, які ми хочемо використовувати, причому ми можемо кольори задавати два. А раніше ми все задавали один колір, це означало, що в нас і контур, і заливка будуть одинакові. Якщо ми вказуємо два кольори, це говорить про те, що контур у нас буде одного кольору, а заливка іншого. Ми вказуємо зараз в даному випадку Gold і Blue, це означає, що Gold це буде контур, а Blue це в нас буде відповідно що? Наповнення цього елемента. Ну і далі за допомогою команд Begin Fill і End Fill ми з вами будуємо цей п'ятикутник. Наголошую, оскільки це п'ятикутник, значить команду goto у нас має вже бути п'ять. Ми собі переміщуємося по відповідних точках, і в результаті в нас будується що? Ось такий щит. Так, бачимо те, що ми задали Gold по зовнішньому контуру, по синьому у нас Blue заливка. Щит є, тепер нам всередині всього-навсього залишилося одне завдання, одне завдання побудувати тризуб. Без проблем ми це з вами зараз робимо. Спочатку ми піднімаємо наш пензель для того, щоб там не малювати як попало. Далі встановлюємо колір. Давайте тризуб ми також зробимо жовтого кольору. Після цього за допомогою goto ми встановлюємо курсор в ту точку, де в нас має бути намальований тризуб. Це в нас точка нуль і е, по X і двісті по Y. Давайте подивимося, що в нас буде відбуватися. От, промалювали ми ці всі елементи, так, і встановилося. Ми будемо з центральної вісі починати малювати тризуб і потім по контуру промалюємо всі елементи. Що ми робимо? Знову ж таки, встановлюємо параметр width ширину. Так, опускаємо наш пензель і робимо перших два елемента. Так, це елемент, який буде малювати першу частинку нашого е, середнього зубця тризубу. Так, тобто в такому випадку в нас виходить зараз наступне.
Так, давайте перезапустимо і подивимося, що в нас наступне вийде. Так, ну, є побудовані всі елементи, і тут перший елемент нашого тризубу. Далі нам потрібно побудувати зовнішні і потім дійти в цю точку і наступну частину цього тризубу створити. Ну, давайте додамо ще чотири команди. Так, от. Е, вони в нас будуть виступати, давайте я так ці команди трошки буду розділяти, е, виступати за промальовування другого зубця нашого тризубу і е, безпосередньо його нижньої частини. Так, зараз ми побачимо. Ну, треба, щоб у нас перезапустилося. От. Є. Пробудували, нижня частина є. От, тризуб. Зараз ми будемо йти донизу, замикати, пробудовувати нижню частину і другу так само з другого боку. Так, тому давайте ще зараз дві команди додамо, щоб замкнути його. Верніше, три команди. Це ми поки що закриємо і дивимося, що буде далі. Так, от є, пробудували цю частину. Тепер у нас залишається нижня. Вона, в принципі, буде точно так само по цих командах пробудовуватися, тільки в зворотньому дзеркальному порядку. Тому давайте я її так само чуть-чуть відділю. От. Це ми закриємо, щоб у нас воно гарно запустилося. І рухаємося далі. Бачимо, що так, є. І тепер залишаються дві команди, які мають в нас замкнути центральний зуб нашого тризуба, які будуть зворотніми до ось цих двох. Так, додаємо їх, запускаємо на виконання. Так, і бачимо, що в нас є пробудований тризуб. Отож, за промалювання тризубу у нас відповідають ось ці команди. Так. За створення щита, на якому знаходиться тризуб, ось ці. Ну і за побудову нашого безпосередньо прапора в нас відповідають ось ці команди. Ну, а це імпорти і налаштування вікна. На цьому поки що будемо завершувати. До зустрічі!